Гарненькі двері з дерев'яними накладками. Задача реставрації. Прибрати це все діло, перевести. Це новий світ, новий мір. І все. Така конструкція всередині. А лист металу був прикручений до внутрішньої панельки. На щось. Далі розкручуємо мільйон саморезів і стикаємося з сюрпризом. Ця панелька зібрана тупо із шматочків на місці. Оці всі елементи, це все окремо збиралося на місці. Жесть. Ну тут у всій красі ми можемо бачити, що таке профільна конструкція. Це з гнутого листа в профіль, для того, щоб жорсткість якась була. А по суті, веде вона себе. Структуру нарочно виділяли. Привезли на монтажик наше Лего упаковане. Будемо збирати. Панельки відреставрували. Знову все гарнесенько втеплили. І збираємо до кубки. Налічничок тільки залишається. А так уже краса. Знизу все гарненько.